У Сумах із самого ранку понеділка, 18 вересня, анонім електронною поштою повідомив правоохоронні структури про замінування двох навчальних закладів – Сумської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 та Сумського коледжу харчової промисловості. На місце негайно виїхали кінологи і вибухотехніки, які обстежили будівлі, однак вибухівки не знайшли.
Сьогодні на електронну адресу Управління Служби безпеки України надійшов лист про замінування. Ця інформація була передана до Головного управління Національної поліції в Сумській області. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Проводилась евакуація освітян та дітей. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єктів ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 259. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України.
За фейкове замінування зловмисникам загрожує до 6 років в'язниці.